Покращує зір, підвищує витривалість та реакцію. На всі ці якості позитивно впливає такий вид спорту, як бадмінтон. Більшість українських космонавтів дуже полюбляли гру з ракеткою та воланом, адже бадмінтон входив до програми підготовки космонавтів. У нього грали навіть у космосі. У Горішніх Плавнях у бадмінтон грали на більш звичному місці – майданчику спортивної зали комплексу «Динамо», де відбувся турнір пам'яті Павла Севастьянова. Його учасниками були юнаки та дівчата з Кременчука та Горішніх Плавнів. Господарів змагань представляли вихованки та вихованці ДЮСШ номер три, які займаються у тренерки Ольги Мішиної. Один з її вихованців, Дмитро Мозговий, був радий своєму прогресу на турнірі.
Мені сподобався цей турнір, тому, тому що е, тут були нові люди, люди, з якими можна було позмагатися. Бо з, е, з Кременчуга в прошлому році я змагався, але програв, е, за, е, за- зайняв четверте місце. Зараз я нікому не програв, всіх, е, всіх е, виграв.
Як вважаєш, і з чим пов'язаний такий прогрес? Е, Ти працював на тренуваннях?
Е, Тому що я ходжу ба- вже багато е, років, я ходжу три роки, десь три місяці, і тому я знаю, як треба грати.
І як треба грати? Секрети розкроєш?
Треба багато тренуватися і бути наполегливим у своїй справі.
Переможцем турніру старшої вікової категорії став Гліб Попов з Горішніх Плавнів, який займається бадмінтоном протягом семи років.
Пішов на тренування і все сподобалось, і почав ходити.
Ну, які емоції на турнірах отримуєш?
Гарні, ну, позитивні.
Що треба, щоб перемагати на турнірах?
Треба дуже гарно тренуватися, ну, бути стойким.
Також з медалями опинилися вихованки відділення бадмінтону ДЮСШ номер три.
Дуже важко було, тому що, наприклад, з нею я програла, ну, тому що вона сильніша мене. Ну, і в не, і в неї теж я програла. Я два з половиною роки граю, але ну, м- мені не так важко, ну, з іншими грати.
Які відчуття отримуєш, коли медалі тобі вручають?
Класно, тому що, ну, це мої треті медалі. Ну, якщо...
Три медалі вже є, так?
Да, да.
Чим бадмінтон подобається?
Ну, що це просто класний вид спорту.
Розкажи, за що тобі медаль вручили?
Ну, за те, що я зайняла друге місце, було дуже цікаво і Ну,
Хвилююче, так?
да. Ну, е,
Бадмінтоном ти скільки займаєшся?
ну, мабуть, один з половиною рік, і я за ці роки отримала це другу медаль.
А як ти дізналася про цю секцію, як знайшла її?
Е, ми в Харкові ще займалися бадмінтоном. Ну, не займалися, а тут ще ми грали в бадмінтон і захотілося записати у цю секцію.
Що найбільше подобається в тренуваннях?
Грати одиночку.
Переможницею серед молодших дівчат стала вихованка ДЮСШ номер три Горішніх Плавнів Анастасія Підчак. Бадмінтоном вона займається три роки і щоразу їй вдається виборювати медалі.
В рік по медалі, так? Чи більше?
Ну, на, од... на одному змаганні я теж отримала перше місце, але за це була лише одна грамота.
Як ти налаштовуєшся на змагання, як е, готуєшся до них, е, чи важко виступати?
Не важко, дуже стараюся і все з- виходить. Сьогодні було не дуже важко, класно. Враження чудові.
Дівчата отримали медалі не тільки за результати турніру у Горішніх Плавнях. На майданчику спорткомплексу «Динамо» також відбулося нагородження за вдалі результати на відкритій першості ДЮСШ «Авангард», яка проводилася у Кременчуці. Її організатором виступив тренер та директор Федерації бадмінтону Кременчука Микола Купцов.
Був турнір у нас у, улітку на День Незалежності ми присвячили, і це був відкритий чемпіонат нашої ДЮСШ «Авангард» у Кременчуці. Е, у нас нові діти, новий набір, і сьогодні от серед таких новий набір ми продовжуємо займатися і змагатися з вашим містом.
Микола Купцов розповів, в яких умовах тренуються юні бадмінтоністи у Кременчуці із настанням холодів.
У нас шкільний зал, він там один корт, але ми міняємось, хтось О Ф П проходить.
Юні бадмінтоністи з Кременчука розповіли, чим їх зацікавив такий вид спорту, як бадмінтон.
Я також займаюся футболом, а бадмінтон качає руки. І мені це дуже подобається, тому що, тому що я хочу собі га- га- гарну форму.
Що треба у бадмінтоні, щоб е, вигравати?
Наполегливість, стійкість,
Влучність.
влучність. Так.
А футбол, бадмінтон — різні види спорту, де легше, де важкіше?
Ну, важкіше мені трошки в бадмінтоні.
Тому що нещодавно, да, займаєшся?
Так.
А як ти прийшов на бадмінтон?
Е, ну, так, я гуляв, і мої друзі туди ходили, а ми гуляли. І ну, вони мене пригласили.
Один із учасників команди Кременчука Савелій Чуприн запевнив, що не збирається кидати бадмінтон і намагатиметься підвищувати свій рівень гри.
Ще буду грати, думаю, місяць е, ще довго буду ходити.
А на турнірі вже відіграв чи ні?
Та відіграв, от ось розминаю ще. Завтра ще буде турнір.
Тут виграв усі матчі чи ні?
Та ну не всі матчі, ну добре виграв. Там чотири гри, дві, дві програв.
Так, а розкажи бадмінтон, чим тобі цікавий, як він тобі.
Ударами там цікавим, спорт. Я люблю спорт ще. Ну, якось так.
І що треба, щоб досягати успіхів у бадмінтоні?
Е, мати хват е, добрий, ще багато займатися спортом, е, бігати швидко, е, делати замахи добрі і, ну і все. І ще, щоб було до- добре, ну, все видно. Ну, там волан, якщо летить, удари.
Також на турнірі були учасниці із Кременчука, які завдяки цьому змаганню набувають досвіду для подальших успіхів.
Які емоції у вас від бадмінтону, які емоції на змаганнях?
Страшно, дуже страшно.
Е, класні.
Власне, а чому страшно?
Ну, тому що я переживаю, я ж ще не була на що, ну, не грала тут, то я боюся, що програю.
А влучати воланчика, ракеткою по воланчику це важко чи ні?
Ні, не важко.
Як ти навчилася перший раз? Одразу влучала?
Ні, не одразу.
Як ти грала?
Е, ні, ще не виграла.
Не виграла?
Ні, ще.
Кидаєш бадмінтон?
А?
Будеш кидати бадмінтон чи ні?
Ні.
А чим він тобі подобається?
М, Ну, друзів багато з'явилося.
Турнір пам'яті Павла Севастьянова зібрав понад три десятки учасників в одиночній, парній і змішаній категоріях. Представники Горішніх Плавнів здобули вісім золотих нагород, володарями яких стали Дмитро Мозговий, Артем Пацюк, Мілена Ахінян, Маргарита Куракіна, Ніколь Красельникова, Анастасія Підчак, Гліб Попов та Катерина Нестеренко. Три срібні нагороди здобули Тимур Борщик, Іван Войтенко та Март Газів. Дві бронзи в актив ДЮСШ номер три вибороли Дар'я Шелюк та Дар'я Лугова.